Сьогодні в відео керівництво Полісся дуже активно підсилює команду. Атлетико Мадрид відкрив каток на домашньому стадіоні. Манчестер Сіті планує продати половину основного складу. Стали відомі шанси форварда збірної України потрапити до топ-клубу Європи. На Мудрика подали в суд на Кіпрі. Манчестер Юнайтед має величезну заборгованість по трансферах. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Челсі готовий зробити пропозицію щодо трансферу Фофана, який оцінюється у шістдесят мільйонів євро, хоча він перебрався в Італію цього року лише за двадцять мільйонів євро. Гравець Ліверпуля Мохамед Салах вийшов на десяте місце за кількістю гольових передач за всю історію Прем'єр-ліги. Манчестер Юнайтед готовий дозволити Алтаю Байндіру покинути клуб в січні. Як повідомляється, Полісся закрило трансфери трьох легіонерів. Клуб підписав албанського правого захисника Енді Хадроя, ізраїльського півзахисника Офека Бітона і його співвітчизника інсайда Томера Юсефі. Контракти з новачками підписані терміном на три роки. Нкунку хоче піти з Челсі. Агент футболіста запропонував його Барселоні. Француз готовий піти на поступок щодо зарплати, якщо це буде потрібно для укладення угоди. У цьому сезоні Крістофер забиває кожні вісімдесят чотири хвилини ігрового часу, але майже не грає в А П Л. Півзахисник Зорі Денис Антюх стане гравцем Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Єгор Твердохліб та Юрій Вернидуб – найкращий гравець та тренер У П Л в грудні. Атлетико Мадрид відкрив каток просто на домашньому стадіоні. На сайті клубу повідомляють, що це один з найбільших катків у Європі. Одночасно тут можуть кататися тисяча п'ятсот осіб. Каток розташований між полем і трибунами, що не повинно позначитися на стані газону. Роберто Манчіні відповів на новини про інтерес з боку Мілана і Роми. Зі мною поки ніхто не зв'язувався, але щось точно станеться, це лише питання часу. Байер Леверкузен хоче, щоб Флоріан Вірц залишився в клубі як мінімум до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. У зв'язку з цим клуб хоче продовжити його контракт і вже обговорює це з ним і його сім'єю. П С Ж не підписуватиме Раяна Шеркі в січні. Клуб не робитиме жодних кроків на його користь у січні через складні стосунки між сторонами. Керівництво Манчестер Сіті готове продати половину команди. Вже є список гравців, яких розглядатимуть на продаж в першу чергу. Клуб можуть покинути Едерсон, Кайл Вокер, Рубен Діаш, Ілкай Гюндоган, Бернардо Сілва і Кевін Де Брюйне. Команда, яка виграла клубний чемпіонат світу, носитиме чемпіонську нашивку на футболках протягом чотирьох років. П С Ж веде переговори з Астон Віллою про підписання Джона Дюрана. Вони розглядають можливість запропонувати за колумбійського нападника Коло Муані плюс значну суму. Родріго відхилив дуже привабливу пропозицію від Манчестер Сіті. Його наміром завжди було домогтися успіху в Реалі. Клуб зі свого боку також не був готовий його відпустити. Якщо Гіттенс висловить бажання піти влітку, Дортмунд мріє про трансферну вартість у районі ста мільйонів євро.
Боруссія поки не отримувала жодних запитів від інших клубів. Зарплата Гіттенса в Дортмунді наразі становить близько трьох мільйонів євро на рік. Пе ес же готовий заплатити Атлетику Більбао за Ніко Вільямса п'ятдесят вісім мільйонів євро. Також інтерес до гравця виявляють Манчестер Юнайтед і Барселона. Жоау Канселу хоче повернутися в Барселону. Захисник Аль-Хіляля готовий зробити все, щоб знову виступати в складі каталонської команди. Тео Ернандес може продовжити кар'єру в Реал Мадриді. Клуб хоче посилити лівий фланг оборони своїм колишнім гравцем. Манчестер Юнайтед зв'язався з представниками Віктора Осімхена. Наполі хоче отримати сімдесят п'ять мільйонів євро за форварда. Челсі не збирається підписувати нового форварда в січні. В клубі задоволені гравцями, які вже є в команді. На даний момент їхній пріоритет – це лінія оборони. Карпати цікавляться колишнім гравцем Севільї та Селтіка. Як повідомляється, Мар'ян Швед фігурує в інтересах футбольного клубу «Карпати Львів». Особисто тренер Левів Владислав Лупашко зацікавлений в гравцеві Шахтаря. Манчестер Юнайтед заощадив близько двохсот п'ятдесяти тисяч фунтів, скасувавши різдвяну вечірку. Однак такий жест керівництва образив персонал і навіть викликав загальне невдоволення в клубі. Де ла Фуенте визнано найкращим тренером збірних дві тисячі двадцять четвертого року за версією І Еф Ейч Ес. Карлос Корберан стане новим головним тренером Валенсії. Вест Бромвіч отримає компенсацію в розмірі трьох мільйонів євро за тренера. Оскар перейшов у Сан-Паулу вільним агентом. Контракт підписано до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року. Журналіст оцінив шанси форварда збірної України потрапити до топ-клубу Європи. Нещодавно стало відомо, що Данило Сікан розглядається Ювентусом як один із потенційних варіантів для посилення складу. Проте журналіст Мірко Ді Натале, який поділився цією інформацією, уточнює, що український нападник не є ключовим кандидатом на перехід до команди серії А. Керівництво клубу має інші інтереси щодо підсилення атакувальної лінії на цей момент. «Динамо» відмовилось від пропозиції підписати аргентинського двадцятивосьмирічного нападника. Київському клубу було запропоновано придбати аргентинського гравця, який виступає у Східній Європі, але головний тренер Олександр Шовковський відхилив його кандидатуру. Серед можливих причин незацікавленості киян у гравці є низька результативність та потенційна неадаптованість до тактичних побудов киян. Прізвище гравця не називається, але під його опис підходить нападник лудогорця Матіас Тіссера. Ігор Когут може опинитися у полтавській Ворсклі. В трансфері особисто зацікавлений Юрій Максимов. Хусрав Тоїров, ймовірно, залишить «Шахтар» найближчим часом. Як повідомляється, донецький клуб більше не розраховує на таджицького футболіста і готовий надати йому статус вільного агента, розірвавши чинний контракт, який діє до дві тисячі двадцять сьомого року.
Цього сезону Тоїров виступав на правах оренди за казахстанський Атірау. Львівські Карпати можуть посилити свій склад двома гравцями київського «Динамо» вже в зимове трансферне вікно. Як повідомляється, в розташування левів можуть перейти Володимир Шепелєв та Олександр Андрієвський, які не потрібні Олександру Шовковському в «Динамо». Керівництво Карпат також шукає забивного форварда. Поки що серед претендентів на цю позицію фігурує ім'я Євгенія Сердюка із болгарського Ц С К А. Ліверпуль вивчає можливість придбання Мілоша Керкеза. Крім історії з позитивним допінг-тестом, Михайло Мудрик постав перед проблемами в правовому полі. На вінгера Челсі та його рекламну компанію подали в суд на Кіпрі, також є проблеми і в Україні. У серпні Михайло Мудрик змінив агентську компанію і підписав контракт з агентством «Простар» Вадима Шаблія. Карпати можуть підписати хавбека Шахтаря. Клуб розгляне можливість викупу у Шахтаря півзахисника Олега Очеретька, який є ключовим гравцем львівської команди. Хавбек виступає на правах оренди. Після закінчення строку орендної угоди клуб буде розмовляти з футбольним клубом «Шахтар» стосовно майбутнього футболіста. В Болівії стикові матчі за вищу лігу перетворилися на хаос. Роял Парі обіграв Реал Оруро з рахунком чотири нуль у першому матчі, а в матчі відповіді горів з рахунком нуль три, коли за десять хвилин до кінця суддя призначив спірний пенальті. Тренер Парі на знак протесту вивів команду з поля, розраховуючи при цьому на підсумкову технічну перемогу. У роздягальні гравцям пояснили, що за це їх дискваліфікують, тому команда повернулася догравати, але судді відмовилися продовжувати гру вже через загрозу безпеці. У підсумку перемогу віддали Оруро, арбітрів евакуювала поліція, а Парі загрожує виключення з ліги, а тренеру тривалий бан. У січні Жирона планує вийти на трансферний ринок, ціллю клубу буде купівля нападника. Новий президент Ер Еф Еф Рафаель Лусан хоче, щоб Хав'єр Тебас, президент Ла Ліги, став віце-президентом федерації. Він також хоче, щоб Давід Аганзо, президент А Еф Е, і Беатріс Альварес, президент Ла Ліги Ф, стали віце-президентами федерації. Монтерей із Мексики та Сан-Пауло з Бразилії зацікавлені в правому захиснику Севільї Гонсало Монтієлі. Мексиканці готові заплатити понад три мільйони доларів за аргентинця. Реал Сосьєдад та Хетафе ведуть переговори про оренду Умара Садіка в зимове трансферне вікно. Іманол Альгуасіль на нього не розраховує, а Хосе Бордаласу дуже потрібно більше гравців попереду. Однак клуб пропонує опцію викупу гравця в кінці сезону, яка не влаштовує Хетафе. Говорити про закрите підписання Альфонсо Девіса мадридським Реалом не можна, тому що підпису під контрактом ще немає. Але все інше вже готове. Лівий захисник Баварії знає, якою буде його зарплата, що у нього буде довгий контракт і що він буде стартовим лівим захисником протягом наступних п'яти років. Форвард Сельти Тасос Дувікас просить клуб відпустити його в зимове трансферне вікно.
Футболіст хоче грати більше і зовсім не бачить себе третім форвардом. Клуб посприяє його відходу, тільки якщо буде переконлива пропозиція і заміна. Воротар Атлетика Більбао Алекс Паділья відправиться на рік у Пумас на правах оренди. В мексиканському клубі голкіпер буде основним, заради чого перехід і відбувається. Тоттенгем не розраховує на купівлю гравців в січні. Скоріш за все, клуб не буде нікого підписувати. Сельта має намір активувати опцію викупу Ілайша Моріба з Р Б Лейпцигу за п'ять мільйонів євро. В клубі дуже задоволені грою півзахисника і його прогресом під керівництвом Клаудіо Хіральдеса. Атлетико Більбао вірить у поновлення контракту з головним тренером команди Ернесто Вальверде. В клубі впевнені у цьому, незважаючи на те, що неймовірна робота Вальверде зацікавила команди в А П Л. Барселона проявляє інтерес до гравця Крістал Пелас Тайріка Мітчелла. Але Барселона стикається з конкуренцією в особі Арсеналу. Його контракт розрахований до кінця цього сезону. І без продовження Мітчелл може почати переговори з клубами вже в січні. П С Ж може продати Асенсіо взимку. Іспанець, якому через місяць виповниться двадцять дев'ять років, не виходив у старті парижан із листопада. Поточна заборгованість Манчестер Юнайтед за трансферами росте. Гроші, які він усе ще винен іншим клубам за угоди, наразі становлять триста тридцять один мільйон фунтів, що є найвищим показником за всю історію, і всього за два роки сума майже подвоїлася. Ельдор Шомуродов може покинути Рому найближчими тижнями. Він не входить у плани Раньєрі. Ліверпуль стежить за Жоао Педро з Брайтона. Трансфермаркт оцінює гравця в п'ятдесят мільйонів євро. Сер Джим Реткліф активно висловлює ідею фінансування проекту нового стадіону Манчестер Юнайтед за рахунок коштів Ілона Маска та Джефа Безоса. Але невідомо, наскільки ці пропозиції мають підтримку з боку мільярдерів. Лаціо стежить за центральним захисником Велес Сарсфілд Валентином Гомесом. Лерой Сане відмовився вести переговори з Челсі через запропонований контракт. Німець запитував понад двісті шістдесят тисяч фунтів, і пропозиція в розмірі ста вісімдесяти тисяч здалася футболістові образливою. Рубен Аморім високо оцінює Грегора Кобеля і запропонував його кандидатуру раді директорів як конкурента для Андре Онани. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.